Так, хлопці, дівчатка, ми не займаємося цешечками, але іноді постійним клієнтам ми робимо виключення. Тому не треба там писати нам, а скільки у вас газель. Ну, кажу відверто, дорого. Від інших шиномонтажів дорого. Але є у нас улюблені клієнти, які готові це сплачувати. І ми їм робимо їхні колеса. Їх небагато, по газелькам у нас вже небагато, да? Там десь до десятка. От. Все, що стосується цешок, кажемо відверто, ми не полюбляємо працювати з цешками, бо це портить обладнання. Тому ми беремо за це дорого. Дивіться, який буде зараз там красотень внутрях. Не знаємо, що там буде, бо ці колеса не ми збирали. Але у нас водій постійний, навіть на різних автівках. От. Так що бачите вам, дивіться, що тут витворяється, происходить. Ось така ось штукенція. Дивіться, що там унутрях. Бачите вам? Ось так ось воно відбувається, коли вони у нас збирають колеса. Але ми бажаємо, щоб усі робили гарно, і щоб робили краще, ніж ми. Оце саме те, що ми бажаємо, щоб інші робили краще, ніж ми.